Вітаю! Ми знаходимося на фінішній прямій з вивчення теми дієприкметник. І зазвичай усі теми, які ми з вами розглядали до цього у 6 класі і на початку 7 класу, це були теми, які пов'язані із частинами мови. Всі вони закінчувалися однаково морфологічним розбором іменника, прикметника, числівника, займенника, дієслова. Зараз ми з вами працюємо із особливою формою дієслова, унікальним, можна так сказати, явищем, тому що дієприкметник поєднує у собі ознаки двох частин мови – дієслова і прикметника. На сьогоднішньому уроці ми підбиваємо своєрідний підсумок вивчення теми дієприкметник і навчимося розбирати дієприкметник як особливу форму дієслова. Давайте спочатку розглянемо, що і за чим слід записувати, розбираючи дієприкметник. Спочатку ми з вами зазначаємо, що це за форма дієслова. Зрозуміло, що якщо ми працюємо з дієприкметником, то ми повинні будемо записати біля аналізованого слова, що це дієприкметник. Дієприкметник – це змінювана форма дієслова, а для змінюваних частин мови або для змінюваної форми дієслова ми обов'язково повинні записати початкову форму. І через те, що дієприкметник перейняв деякі ознаки прикметника, то він перейняв початкову форму прикметника. Ви можете згадати 6 клас, тоді, коли розбирався прикметник. Початкова форма прикметника і, звичайно, початкова форма дієприкметника – це слово в однині чоловічого роду і в називному відмінку. Після того, як ми з вами зазначили початкову форму, переходимо до аналізу дієслівних морфологічних ознак, тобто тих ознак, які набув дієприкметник від дієслова. Нам треба зазначити активний чи пасивний цей дієприкметник, далі вид, доконаний або недоконаний, і час, теперішній або минулий. Нагадую, що на відміну від дієслова, майбутнього часу у дієприкметника немає. Після зазначення дієслівних морфологічних ознак ми переходимо до визначення прикметникових морфологічних ознак. Тут все просто. Дієприкметник, як і прикметник, змінюється за числами, родами і за відмінками. Правда, рід ми з вами будемо, як і у прикметника, визначати тільки тоді, коли в тексті, в реченні, в словосполученні, звідки ми будемо виписувати дієприкметник, дієприкметник буде знаходитися у формі однини. Якщо ж він перебуває у формі множини, тоді ми рід не визначаємо, точно так же, як було з прикметником. І закінчуємо традиційно визначенням синтаксичної ролі, тобто яким членом речення виступає аналізоване нами слово. Дуже часто, коли ви на контрольній роботі або в самостійних роботах не дописуєте цей момент, тобто не визначаєте, не прописуєте, яку синтаксичну роль виконує та чи інша частина мови, ну а на сьогоднішній момент це особлива форма дієслова дієприкметник. Приклад. Росію хмару над життям нависло.
Дієприкметник нависло, він відзначений у нас у формулі іншим кольором. І давайте подивимося, як же він розбирається. Зазначаємо, як називається особлива форма дієслова – дієприкметник. Початкова форма в однині чоловічого роду називного відмінка. Який? Навислий. Навислий. Як визначити, це активний чи пасивний дієприкметник? Можна двома способами. Перший спосіб – це перефразування, тобто ви перефразовуєте дієприкметник на словосполучення, наприклад, той, який навис. І зрозуміло з перефразування, що сам предмет виконав дію, після якої набув певної ознаки. От, або за суфіксом, це другий спосіб визначення. Якщо ви пам'ятаєте суфікси активних дієприкметників і пасивних, то знаєте, що суфікс «л» характерний саме для активного дієприкметника. Далі, що зробив навис? Це доконаний вид, а отже і дієприкметник відтворився від цього дієслова теж доконаного виду. Ну і що зробив, уже зробив, вже закінчилася ця дія, минулий час. Прикметникові ознаки. Навислу. Хочу одразу зазначити, що як і прикметники, так і дієприкметники узгоджуються з іменниками, яким віддають свою ознаку за родами, числами і відмінками. Тобто, якщо у вас речення або словосполучення, то ви можете рід, число і відмінок визначати за тим іменником, з яким пов'язаний дієприкметник. У нас це іменник хмару. От в якому відмінку буде перебувати це слово, в такому відмінку в числі і роді буде перебувати і дієприкметник. Це однина, це жіночий рід, кого що, хмару, хмару, яку навислу, форма знахідного відмінка, і залишилося відзначити, яка синтаксична роль. Найчастіше дієприкметник виступає означенням, другорядним членом речення, хоча може бути і головним членом речення під назвою присудок. Пропоную вам потренуватися і розібрати як особливу форму дієслова дієприкметники із запропонованих речень. Речення перед вами. Я йду по землі запашній навпростець до покошених трав. Заблукав туман у достигаючому житі. Тріпоче сокір сріблом потемнілим. Сокір – це те ж саме, що осокір, тобто це дерево. Назва українська. Можна зупинити відео, виконати розбір дієприкметників із трьох речень і потім повернутися для перевірки. Перевірмо.
На дошці ви бачите поданий розбір трьох дієприкметників. У нас три речення, в кожному реченні було по дієприкметнику, і ось ми бачимо результат. Можемо перевірити. Покошених. Назва особливої форми дієслова, дієприкметник. Ну, бажано скорочувати саме так, тому що якщо ви скоротите дієпр, у нас є ще друга особлива форма дієслова, дієприслівник, тоді буде незрозуміло, у них початок однаковий, тому це оптимально. Початкова форма який від слова покошених, тому що початкова форма – це однина чоловічий рід називний відмінок. Покошений. Або той, який покосили, або за суфіксом «н». Це пасивний дієприкметник. Що зробили, покосили, доконаний вид, минулий час. Прикметникові ознаки покошених, їх було багато, це множина, а можна за словом трав, з якими пов'язаний якраз дієприкметник, кого чого, знову ж таки, рід не визначається і родовий відмінок. В реченні виступає, як і більшість дієприкметників, означенням. Це ми відзначили. Друге речення. Чому я переписала тут із прийменником? Тому що коли ви починаєте розбирати, ви ще пам'ятаєте, що там був прийменник, а коли доходите вже до кінця, до безпосереднього визначення, у якій формі дієприкметник вжитий, в якій відмінковій формі він вжитий, тоді ви вже забуваєте про те, що ось десь там перебував ще і прийменник «у». Тому для себе, щоб не забути, так легше просто, можемо зазначити, що «у достигаючому». Дієприкметник, початкова форма, який достигаючий, однина чоловічий рід, називний відмінок. Знову ж таки, можна перефразувати той, який достигає, а можна за суфіксом «юч». Знаємо, що це суфікс характерний для активних дієприкметників теперішнього часу. Ну і достигають, що роблять, недоконаний вид. Далі прикметникові ознаки. Достигаючому – це однина. Там достигаючому житті, жито, воно моє, середній рід, у житті, місцевий відмінок, у житті якому, достигаючому, місцевий відмінок. В реченні виступає означення. І третє речення у нас пов'язане з дієприкметником потемнілим сріблом. Дієприкметник, початкова форма, чоловічий рід названий відмінок, який потемнілий. Знову ж таки, можна за суфіксом «л», можна перефразувати той, який потемнів. Це активний дієприкметник, тому що предмет сам виконав дію, після якої утворилася певна ознака, що зробив потемнів доконаний вид минулий час. Це однина, тут у нас з вами срібло, воно моє середнього роду. І ким чим сріблом, сріблом яким потемнілим, орудний відмінок. В реченні, як і перед цим всі інші дієприкметники, які ми розбирали, виступає означенням. Сподіваюся, що у вас не було помилок, а якщо і були, то, в принципі, ми для того і потренувалися, щоб ці помилки зникли.
Так, наступний момент пов'язаний з тією темою, яку ви самостійно опрацьовували. Це тема на безособові дієслівні форми на ното. Пропоную перевірити, як засвоєна вами ця тема, і буде таке незвичайне завдання. Звучить воно так. Серед записаних дієслів нам слід визначити дієслова, від яких можна утворити безособові дієслівні форми на ното. Це вправа з ключем, тобто правильність вашого варіанту вибору ви можете перевірити за допомогою от того, що у визначених дієсловах підкреслити четверту від початку букву, і якщо ви все правильно визначили, то з цих букв повинно скластися ім'я богині сімейного затишку, так як її називають в Україні. <clears throat> Можна зупинити відео, подумати. Нагадаю просто зовсім коротко перед виконанням завдання, що безособові дієслівні форми на но-то утворюються від пасивних дієприкметників на ний, тий. Отже, вам треба знайти те дієслово, від якого може утворитися пасивний дієприкметник, ну і в подальшому утворити від цього дієприкметника, для того, щоб перевірити безособову дієслівну форму на но-то. Можна зупинитися, виконати, повернутися, перевірити. Ну, ми починаємо. Перше дієслово, від якого можна утворити дієприкметник на пасивного стану, це дієслово прибити. Прибити, прибитий, і потім від дієприкметника прибитий на тий утворюється дієслівна форма на то, прибито. І одразу будемо підкреслювати ту букву, яку ключ пропонує нам робити. Далі. Пережити. Пережитий, пережито. Четверту буковку підкреслюємо. Спорядити. При утворенні дієприкметника від цього дієслова буде відбуватися чергування приголосних в корені. Спорядити, споряджений. Споряджено. Від дієприкметника на ни утворюється дієслівна форма на но. Не забуваємо підкреслювати букви, які нам потрібні для ключа. Далі. Переконати. Переконаний, переконано. Прогнати. Прогнаний, прогнано. Маринувати. Маринований, мариновано. Загнати. Загнаний, загнано.
Я думаю, що вже всім зрозуміло з тих букв, які складалися до цього, тому що залишилося тільки одне дієслово. Це слово досягнути, досягнутий або досягнуто, чи досягнений і досягнено. Від дієслів, які мають суфікс «ну», утворюються паралельні форми на «ни» і на «ти». І тепер ми можемо з вами визначити ім'я богині сімейного затишку. Берегиня. Сподіваюся, що ви неодноразово чули таке слово, красиве слово, якесь піднесене таке слово. Дуже часто у нас жінок, мам називають берегинями сім'ї, берегинями сімейного вогнища. Через те, що ми з вами тему дієприкметник вивчили, закінчили, пропоную повторити деякі моменти цієї теми для того, щоб підготуватися до контрольної роботи і вдало її написати. От є такий прийом, який називається «білі плями». Це якісь фрагменти теми, якісь завдання з пропущеними варіантами відповідей, і нам ці от пропуски, білі плями, треба відновити, заповнити, і таким чином ми з вами повторимо матеріал із теми дієприкметник. Можна записувати собі, потім перевіряти, зупинятися, записувати, повертатися, перевіряти. Перше. Дієприкметники відрізняються від прикметника тим, що. Сподіваюся, що ви легко дали відповідь на це запитання і заповнили білу пляму. Відрізняються тим, що означають ознаку за дією, а прикметники означають сталу ознаку. Тобто, поки не відбулася дія, предмет не здобуде тієї ознаки, яку означає дія прикметник. Друге. Назвіть прикметники, що утворилися від дієприкметників. Нічого складного, якщо ви згадаєте тему одна-дві букви «Н» у дієприкметниках і прикметниках від дієприкметникового походження, то ви швиденько згадаєте і ці прикметники. Наприклад, нездоланний, нездоланий дієприкметник, нездоланний. Змінився у нас наголос і підказав, скільки «н» пишеться і що за частина мови чи особлива форма дієслова перед нами. Або незлічений, незліченний. Третє. Лексичною помилкою вважається вживання яких дієприкметників? Я думаю, що ви всі правильно дасте відповідь на це запитання активних дієприкметників теперішнього часу. На жаль, вживаємо їх украй рідко. Ну, звичайно, в текстах художнього стилю або розмовного стилю вони трапляються, але уникаємо таких дієприкметників, замінюємо їх. У нас був спеціальний урок, і ви знаєте, що можна замінити і іменником, і прикметником.
або описовою формою по-різному. Наприклад, ми не говоримо відпочиваючі, ми говоримо відпочивальники, для прикладу, або початкуючий поет. Ми говоримо поет-початківець. Як ви самі почули, ми замінюємо частіше іменником, прикметником або описовою конструкцією ті, які відпочивають. Суфікс «л» – візитівка дієприкметників. Сьогодні ми з вами вже робили морфологічний розбір, і тому ви легко віддасте відповідь, що це візитівка дієприкметників активних минулого часу. Миючий засіб – помилка у слововживанні, яку виправимо, <clears throat> і правильно миючий засіб буде звучати як мийний засіб. Миючий – це той активний дієприкметник теперішнього часу, який є лексичною помилкою. І ми його замінюємо на правильний мийний прикметник і вчимося вживати правильно. У реченні про щастя, здобуте нами, шепочуть зелені жита. Дієприкметник ужито у формі якого відмінка? Це знахідний відмінок. Здається, що слово «здобуте» відповідає на питання «яке», і це називний відмінок, але воно пов'язане зі словом «щастя». А шепочуть про кого що? Про щастя. Значить, і слово «здобуте» буде теж у знахідному відмінку. Передостаннє запитання. У реченні «бриніла тиша, плетена зірками» треба чи не треба ставити кому? Відповідь: звичайно, треба, тому що дієприкметниковий зворот, плетена зірками, знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником в кінці речення, і обов'язково відокремлюється комою. Так що наша відповідь – треба. І останнє твердження. Дієприкметник у словосполученні «невизнаний експертами» пишеться як, а в словосполученні «непоширене речення» пишеться як. І ми з вами пригадуємо правило. Якщо не з дієприкметником при собі має якесь пояснювальне слово, залежне від дієприкметника, в такому випадку ми не з дієприкметником пишемо окремо. І невизнаний експертами напишемо окремо. Невизнаний ким? Експертами. А в словосполученні непоширене речення, от дуже дивно, що якраз зараз в сьомому класі тільки ми натикаємося на це непоширене речення. Поширене – це дієприкметник, непоширене – це не з дієприкметником. І тепер уже всі, мабуть, правильно будуть писати, тому що раніше в п'ятому класі, тоді, коли робили синтаксичний розбір речення, пізніше, в шостому, в сьомому класі, дуже часто люди пишуть не поширене окремо. Чому? Незрозуміло. Дієприкметник виступає означенням, при ньому немає залежних від нього слів, які пояснюють його значення. Це означуване слово речення. В такому випадку дієприкметник пишеться разом.
І наприкінці уроку хочу в такий от спосіб трохи попрацювати ще й з дієприкметником. У нас завдання записати 10 дієприкметників, які ви можете считати з цієї ілюстрації. Тобто побачити дієприкметники, знайти дієприкметники на цій картинці. Зрозуміло, що у всіх не буде однаково, але ось якщо ми до картинки цієї придивимося, то ми побачимо, ну, наприклад, щодо сніговика. Усміхнений, далі одягнутий, взутий, бачимо. Далі ялинка привезена, на санчатах він її привіз. Далі вона прикрашена, бачимо ялинку, притрушена снігом або дощиком, тут так погано видно, ну, мабуть, дощиком все-таки, який ми прикрашаємо ялинку. Далі, от у нього є сплетена шапочка, шарфик, бачимо, тут у нього рукавиці і так далі. Крім того, він може бути засніжений, вкритий сніжинками. От. Це можуть бути зшиті якісь речі, сплетені речі. Він може бути побілілий, засніжений. Тобто тут, ну, вже прозвучало, мабуть, не те, що 10, а вже трохи більше, ніж 10 дієприкметників. Якщо ви считали з цієї картинки якісь ще дієприкметники, то дуже рада, тому що тема дієприкметників пройшла повз вас. До речі, ви можете із записаними дієприкметниками собі самі ставити якісь завдання. Ну, наприклад, або в якійсь формі відмінкові вжити, або визначити за суфіксом, який це дієприкметник, або додати до нього залежні слова, утворити дієприкметникові звороти, скласти з ними речення і так далі. Тобто так можна тренуватися, от в такий спосіб можна тренуватися і готуватися до контрольної роботи. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Усього найкращого.